Всім привіт! Пройшло чимало часу з того моменту, як я записував останнє відео, але воно того було варте. Тому що після того, після того я записував відео по тому, як налаштувати Cocos під Android, і там було дуже багато рутини. А зараз в Cocos це все виправили і можна зробити це в кілька кліків. Проте ми в цьому відео розглянемо лише просто як створити гру з простішим способом. Це буде справді просто. І йдете на цю сторінку і натискаєте "Завантажити Cocos для Windows", якщо у вас Windows. І у вас має з'явитись ось ось цей Cocos for Windows. Ви його запускаєте, погоджуєтесь, проводиться ініціалізація. Тут натискаємо Next, обираємо папку, куди буде ставитись наш Cocos. І, в принципі, оберете папку, натиснете там знову Next, там буде папка, коли запропонують обрати шлях, де будуть зберігатися проекти. Знову натиснете Next і натиснете Install. У вас з'явиться на робочому столі, я натискаю Next, так як він в мене вже є. На робочому столі у вас з'явиться CocosStudio і Cocos. Що слід натиснути? Натискаємо Cocos. Він зараз запуститься. Ось Cocos запустився, і в мене вже є тут два створені проекти. Перш ніж створювати новий проект, тобто натискати цю кнопку, можна натиснути, в принципі. І отут два види проєктів є. То, перш ніж створити новий проєкт, йдемо на Cocos Store. Звичайно, є ще сампли і так далі. Отже, до справи Cocos Store і що слід завантажити. Слід завантажити Cocos Framework. Натискаєте Download, і він почне завантажуватись ось тут. Він тут завантажить, буде відображати, відображатись процес завантаження, і ось тут він після завантаження з'явиться ось цей список. Натиснете Install і оберете папку для встановлення. I agree і так далі. Але він же в мене встановлений. На жаль, відмінити не можу.
Якраз цей компонент дозволить нам створювати застосунки автоматично. Натиснете Фініш. І у вас з'явиться на диску C, або куди ви там ставили Cocos, ось в папці Framework, щойно встановлений, Templates, в папці Templates, дивно. Ось під кнопку видалити, і в папці Tools з'явиться Python, який раніше ми встановлювали. І з'явиться отак template. Ні, це не те. А, в папці Framework ось Cocos з'явиться три чотири. Ще не зовсім оновлений. І щоб налаштувати під Android, здається, тут автоматично буде все встановлюватись. Отже, в Cocos Store є ще такі компоненти, як Android N D K, Android J D K, ну точніше не Android, просто J D K, які потім доведеться нам завантажити, щоб зробити гру під Android. Android S D K. Це для системи частинок. Річ така цікава. Можете познайомитись, звичайно. І ми переходимо безпосередньо до створення нашого проєкту. Йдемо в проєкт, New Project. Е, можна натис обрати New Complete, Complete Project, тобто проєкт буде повністю завершений. І ще слід згадати, що Cocos Store на даний момент чомусь не все відобразилось. Там ще є Cocos I D E. Але це для знавців JavaScript. Отже, New Project. Обираємо папку, де буде. О, вводимо назву нашого проєкту, звичайно. My Race. Мої перегони хай будуть. Обираємо папку, де буде зберігатись наш проєкт. В папці Cocos Project за замовчуванням. Обираємо орієнтацію телефону. Я, напевно, хай буде така, не вертикальна, а горизонтальна. Обираємо версію рушія, який стоїть, ось він тут. Він такий стоїть цей. І обираємо мову програмування C плюс плюс. Натискаємо Finished. Створюється новий проєкт. Раніше, як ви пам'ятаєте, пам'ятаєте, доводилося в консолі щось писати. Тепер автоматично відкривається ось цей CocosStudio. От є вже ось цей CocosStudio відкрився.
І з CocosStudio, можливо, познайомимось пізніше. І головна фішка в тому, що в цьому CocosStudio можна тестувати, передивитись те, як буде виглядати наша сцена, і відповідно редагувати сцену. Це візуальний редактор. Раніше він не підтримував multi-resolution, так званий. Тобто не можна було під телефони з різним розширенням створити проекти. А зараз це вже можливо, тому і я буду використовувати і в своїх проектах CocosStudio. Так, це ось можна обрати, до речі, девайс, на якому буде це все відображатися. Можна обрати орієнтацію, Portrait, тобто вертикальне. Ось наш спрайт вбудований один відображається. Можна обрати, як буде Android Full H D, Portrait, перевернути, Landscape. Ось, розширення вже інше. Можна оновити, звичайно, і обрати масштаб. Така штука. Ще десь консоль мала з'являтися, але це вже в налаштуваннях. Таким чином буде наш проект виглядати. Але це ще не все. Слід його зберегти контрол S або, або тут Save All. Натиснути так, Package, це з Android зв'язано. Натиснути Publish Project. Обрати, звичайно, Publish to Visual Studio і Setting подивитися. Можна обрати спосіб імпорту, або це бінарний, або це JSON. І отут е, така особлив, особливість є. Це для е, не буду зараз вдаватись в деталі, гаразд. І можна вказати папку. Please choose careful. Обирайте обережно. Гаразд, буде обережно. Натискаємо ОК. І зараз має відкритись Visual Studio. Я натискаю ОК, і в мене відкривається Visual Studio. Так, нас під, просять підтвердити відкриття Visual Studio. І оскільки в мене Visual Studio для десктопу і для Windows, я обираю для десктопу, тому що тут є свої переваги. Про те, як встановити Visual Studio для десктопу. Так, це моє стареньке. Гаразд.
Про те, як встановити Visual Studio для десктопу, я вже розповідав. А зараз ми можемо спостерігати, як наш проєкт готується. І пам'ятайте, у старому способі створення тут були ще три проєкти, які перед цим доводилось побудувати. А зараз так зробили, що от наш код є. Це все займе набагато менше часу. Ось наша сцена завантажується, main scene C S B. Покажу, де вона в CocosStudio. Ось main scene C S B. Ось вона навіть відкрита. Тобто всі зміни, які ми проведемо ось тут, вплинуть на код, на те, як буде відображатись гра тут. Один важливий нюанс. Тут ми зможемо лише візуально спостерігати за грою, як вона буде виглядати, і відповідно моделювати, а ось тут вже доведеться її оживляти. Я натискаю еф п'ять або Local Windows Debugger, і зараз гра запуститься. При цьому не доведеться чекати п'ять хвилин, так як це було раніше. От, зараз відкривається, пройшло менше хвилини. Open. Так от, до речі, наш race готовий. MyRace проект назвався, і сцена, відповідно, завантажилась. Це той самий спрайт, який ми бачимо тут. Можна, звичайно, закрити. Закрили. Тепер продемонструю, як зміни впливають на те, що відбувається там. Я зменшу спрайт і його розфарбую. От червоний колір. Натискаю Save All, звичайно, можна. І Publish Using Last, Last Setting. Так, проект вже відкритий. Дивно. Отже, я розібрався з тим, як це все має бути. Е, колір зміню ще раз, щоб було видно. Далі обрати Publish Project і Publish Resource. Setting Project File Only. Отак. А не ресурс і Project File. Ось так. Окей, окей. Visual Studio Project Published. Visual Studio не закриваємо. І можемо побачити синю картинку. От вона синя. Зараз зміню на зелену. Окей. І тепер Publish using last setting. Окей. Запускаю.
І тепер вона зелена. Отак. Кілька кроків. Усе. Е, далі. Далі ми вже будемо писати відповідно нашу гру. Для цього вже все готове. Отже, до зустрічі!